Привіт-привіт юним екологам, біолюбителям, зоопоціновувачам та просто всім, хто любить і береже природу. Поділимося з вами нашим вкладом у збереження навколишнього середовища, бо Володимирецький ліцей номер 2 любить все живе. Триває війна, і охорона природи трошки поступилася місце волонтерству, але ми не опускаємо руки і не пускаємо екологічний напрям на самотік. Вже багато років наша школа у парку допомагає заготовлювати лісництво насіння для нових насаджень. Мова йде про жолуді. Цього року через певні обставини ми не мали змоги збирати жолуді біля своєї школи, але сподіваємося, що наступного року продовжимо цю корисну традицію. Навчальний рік кожного школяра починається із гарної клумби. В нашій школі за кожним класом закріплена клумба, де школярі самі придумують дизайн та господарюють. Головна умова – клумба має бути чиста, доглянута. Наш заклад оточено високими деревами, тож всі добре вивчили, які квіти геть не хочуть цвісти на наших клумбах, а яким рослинам все підходить. Вчимося не смітити, але по дорозі до школи бачимо, що смітять інші. Тому час від часу виходимо в парк з метою зібрати сміття. У нас на території закладу є сортувальний контейнер, тому зібране у парку сміття одразу сортуємо. Щороку восени мусимо допомагати нашому двірнику з опалим листям. Дерева у парку щедро посипаються нам листя. А ми й не проти, листя згрібаємо і в одну яму засипаємо. Хай воно компостується, а весною піде на клумбу. Годівнички у нас вже висять ледь не на кожному дереві, але зручніше годувати птахів прямо через віконце. Тому багато класів розмістили свої годівнички прямо на підвіконнях своїх класних кімнат. А в сильні морози ми ще й робили коржі для птахів з насіння і корму та розвішували їх у парку. Всеукраїнський урок доброти – нагода похвалитися своїми домашніми улюбленцями та допомогти безпритульним тваринам. Урок вчить нас нести відповідальність за братів наших менших, подавати руку допомоги волонтерам, які опікують безпритульних тварин, акцентує увагу на необхідності бути відповідальним. Більше часу ми, звісно, займаємося просвітницьким діяльністю, яка в основному у нас проходить під гасло «Люби і знай свій рідний край». Тому ми вивчаємо природу рідного краю, вчимося використовувати її дари, милуємося красою навколишнього світу, надихаємося та творимо самі. Одинадцятикласники, наприклад, досліджували природу рідного краю та милувалися біорізноманіттям під час екскурсій, організованих вчителем географії. Одна з них була в село Озеро, а інша на оленячу ферму в селі Константинівка.
Про цікаві практичні уроки, на яких ми пізнаємо природу, взагалі годі казати. Пізнаємо і спостерігаємо за явищами природи на уроках НУШ, вчимося орієнтуватися на місцевості на уроках географії, практично і творчо працюємо, а потім ловимо інсайти на заняття гуртків. Ми любимо, коли знання приносять користь, тому найкраща екологічна робота – це практична. Погляньте, який товар ми виростили спеціально до одного з ярмарків для ЗСУ. Сукуленти та кактуси користувалися особливою популярністю у покупців, тому вже висадили нову партію на коріння, щоб бути готовими до нових ярмарків. А це вже ми освоїмо ази фермерства, наша перша посівна. Дарма, що сіємо мікрозелень, але ж як цікаво спостерігати, як з маленького насіннячка виростає жива користь. Виростили, а потім вчилися робити з власного мікрогріну корисне смузі. Природа спокон віків оточувала людей, і наші пращури знали багато її секретів. І ми потроху їх вивчаємо. Ось вчилися варити узвар, смачний та корисний. А фіточай – це наше улюблене. Про користь рослин ми добре знаємо, тому готуємо чай на травах із задоволенням. Організовували ми і справжній фітобар, і міні-фітовечірки, дотримуючись традицій наших предків. Цього року вчилися виготовляти дідух, який став окрасом свята колядки у нас в школі, а потім і в храмі Святого Миколая. Ох, як же надихає природа на творчість! Погляньте, як цікаво проходять у нас свята осені, осінні ярмарки, парад квітів, творча алея. Природа надихає і наших гуртківців, які виготовляють вироби на щорічні конкурси з декоративного ужиткового мистецтва, новорічна композиція, український сувенір, люби і знай свій рідний край. Помічати красу та фіксувати її на фото – це великий подарунок 21 століття. Залюбки беремо участь у конкурсах «Моя країна Україна» та в об'єктиві натураліста, проводимо виставки малюнків, втілюємо рослинні та тваринні мотиви в інших видах вже сучасної творчості. Все в цьому світі тісно пов'язано. Люди і природа взаємозалежні. Ми створені одне для одного. Питання: хто ж людина насправді? Господар планети чи дитя природи? Таке ж спірне, як і відоме всім питання: що було спочатку – курка чи яйце? Але одне знаємо точно – ми створені одне для одного. Людина для природи, а природа для людини. Давайте берегти цю гармонію.